Кінець грудня, Туреччина. Це в нас апельсини. Купа апельсинів, там щось горить. А там оце все, вся оця теплиця, це все полуниця. Ой, я трохи захекався тільки з велосипеда. І там, не знаю, буде видно, не буде видно, он навіть вже є полуничка. І вона вже, блін, червоніє. Скоро урожай, в січні, мабуть. Нам би так. Там вон гори. Гори, тут ровер лежить. Не було як нормально покласти. Їду далі. Частина два. Далі теплиці, багато теплиць. І що це? Синенькі. Ну зараз я спробую підійти. Так, ровер полеже трошки. Оп. Синенькі? Де вони? Я ж бачу. А он. Раз, два. Купа синеньких. Нагадую, кінець грудня. Післязавтра Новий рік. А як це все воду вони звідки беруть? От така бетонна труба. Там вон вона ще стіч дала, і да, сильно. І я прям по всьому селу її бачу. І це не просто труба, це прям ну, нормальна така десь сантиметрів сорок в діаметрі. Бетонна труба. Вон повністю наповнена водою. І по всьому селі тягнеться. І он далі вона, десь там її, мабуть, не дуже видно. І туди кудись пішла. Поїхав я далі в гори. Пока-пока. А ось яким чином різні потоки з різних вулиць, ось з однієї вулиці зверху, поєднуються з іншою, яка он трішки вниз. Блін, мені здається, це технологія якихось... Ні, аби не бетон, сказав би римлян. Але прям, прям цікаво і працює, функціонує досі. Прикольно. Не знаю, чи чутно. Дилема. Мені їхати он туди. Тут така жесть. Думаю, ну окей, обійду. Ось велик. Обійду отак. Давай обходить, дивлюсь. А там... Тут воно, вода тече. Якщо, знову ж таки, якщо мене чутно, а там дерево лежить. Я от думаю, це натяк, чи просто, чи це турецький шлагбаум, чи це турецька погода. Ні, воно, блін, прям лежить. А ну зараз гляну, чи воно спиляне, чи може впало. Ого. Ого. Підняга. Так, велик ще на місці, окей. Ой-йо, воно таке глизяве все.
Ні, спиляли. Що вони? Кожен рік замість шлагбаума спилюють одне дерево? Дуже розумно. Але якось дуже по-турецькому. Шишка. Гарна. Блін, може ялинку додому забрати, вже ж, ну, вже впало. На велосипед прицеплю. Ну, нормально наче. Можна їхати. Тут он, мабуть, значок не їдь далі. Будь розумним. Але хіба тут є розумні? Ну, подивимось. Наступне відео або з каньйону, або ще звідкись. Пока-пока. Зроблю вигляд, що оце дерево просто впало. Я вже он з лісиком. І поїхали вперед. Чи можна це вважати попередженням номер два? Це дерево я вже не <laughs> скажу, що воно само впало. Явно хтось лишив. Блін, лишилось два кілометри. Ну що це за прикол, я не знаю. Всім пока-пока. Це балда. От я звідти приїхав, і там он дерево он лежить. Бо, блін, <laughs> можна було асфальтом їхати. Ну і добре. Окей, був такий угу, оффроуд. Угу. <laughs> Тут он навіть знак стоїть, що якби Dikkat, üretim, sahasına girmek. Що означає, не лізь сюди, Льоша, треба було іншою дорогою їхати. Вон Анталія підписана. Недовго була казка. Мені туди, дорога туди. Але дерево не лежить. Це, це знак. Вже щось що схоже на правду. Е, виглядає класно. Прям супер. Але один нюанс, мені туди. <laughs> Або, або от Google каже, отут дорога. От. От ось це дорога. Але, мабуть, я не врахував, що, ну, взимку, здається, річки повноводніші стають. Хоча ніби ні, але може тут так. Е... До речі, це, мабуть, звідки село бере воду. Прикольно, безкоштовно, можна сказати. Ладно, пока-пока, до наступного включення. Ну, я придумав, але нічого кращого, ніж на плече і погнав. <laughs> А, навколо вода, всюди вода. Ой. Ну гарно, гарно. Прикольно.
Добре, що назад я поїду он тією дорогою. Я вже це спланував. Опа, так. Вид з руля, наче я тут їду. Все, всім пока-пока, надіюсь, до... Я це зробив. <clears throat> З велосипедом по цим всім камінням. Був я он там, де люди з собаками. А тепер я тут. І що ви думаєте? І кінь тут. На горбу дотащив. Тепер до каньйону чотириста метрів всього. А я дивився по картам, ось, ось це ось такий, як бетонний, не знаю, що воно таке. От вода раніше була тільки до нього, а після нього вже нічого не було. А тепер отак. Але гарно тут.
For old time's sake, as time goes by. Been a long time. Some of the old songs.
Привіт! Пора купувати якусь камеру, мабуть. За головешкою нічого не видно. <laughs> Гарно так, прикольно, нікого немає. Good luck. Ну, <laughs> а я отак і перебрався через це все добро. Їхали турки. Кажу, поможіть. Блін, а як він тоді на ту яму не попав? От то було б клас. Я велосипед собі на плечі і погнав.
Я думав, вони мене просто через калюжу перевезуть. <laughs> А вони мене вирішили через всю річку перевезти. Ну, значить, плани змінюються, нічого страшного. Але такого досвіду я ще не мав. Велосипед на плечах, я за турком і ми гей. <laughs> Пощастило. Я живий, здоровий, велосипед, ей, десь там. Теж живий, здоровий. Все, буду їхати кудись, звідкись. Таких ще пригод не було. І, власне кажучи, повернувся туди, звідки починав. Супер.
For old time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old songs. For old time's sake.
Вечір в тумані.
As time goes by.